Я повертаюся в Roblox з, так би мовити, другим сезоном. І зараз поясню, про що я вже кричу. Я кричу, ну, говорю <clears throat> про те, що я давно вже не знімав відео по Роблоксу, а фокусувався на Бравл Старсі, на Майнкрафті там і таке. Тому так. Я вирішив позаписувати трошки почати повертатися повільно до Роблокса з, так би мовити, другим сезоном. Ну, як у фактично будь-які відео в Бравл Старсі типу сезоні. Ну, ви зрозуміли. І цей другий сезон починається з гри Ресторан Тайкун 2. Переходьте по посиланню, ну, або в підв'язаному відео, або в закріпленому коментарі, щоб побачити ти більш про початок другого сезону Роблокса і про меми, які я там випадково створив, граючи. Тому так, клікайте, я вас буду чекати у моєму відео. Що ти зараз дивишся? Біжи, дивися, став на це відео коментар і лайк і на те відео.